Вона була виставкова, ми її брали колись на виставки. Вона має, як бачите, вон всякі ті рекламки. Вона до вісьми чоловік. Е, Раніше вона була три триста, це є перехідна модель, вона вісьмикамерна. В принципі, вони між собою трошки подібні. Та має вісім камер, та вісім камер. Вона була три триста, але приїжджайте, будемо балакати, бо вона як типу як виставкова. Е, На виставках ми вже тепер так участі, участі не приймаємо, хоча буде дванадцятого жовтня буде е, Тарас організовує виставку, але ми візьмемо, мабуть, візьмемо з собою, скоріш за все, ось такого типу очисну споруду, тому що вона вже новіша, а ця вже перехідна, так що вона була три триста разом з мотором, але приїжджайте, будемо балакати по, ну, по цифрам. Будьте еко, очищайте каналізаційні стоки, не забруднюйте, бо дуже забруднена йде від септиків, вигрібних ям, від всяких біосептиків, тих пластмасових. Забруднюємо всі річки, озера, криниці, свердловини. А це самі найкращі системи отакого типу, кращих немає взагалі у світі.